Ой, куплю я дачу, буду вільно дихать. Ой, куплю я дачу, де природа тиха. Ой, куплю я дачу, щоб здоров'я мати. Ой, куплю я дачу, щоб відпочивати. Ой, куплю я дачу, щоб відпочивати. Хочеш мати мозолі, купи дачу в селі, купи дачу в селі, будеш мати мозолі. Хочеш мати мозолі, купи дачу в селі, купи дачу в селі, будеш мати мозолі.
А мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче, навари, ой, милая, навари, милая, ой, навари. Оце-це, ну вже не оце-це. О! Всіх людей є свої слабкості. У мене це варенички. Майонез мені в компот. Ой, о. Навари, милая, навари, милая, навари. Оце-це. Ой. Наче всі інгредієнти є. Так. Залишився от тільки один. Лише один. Це тиша, спокій. І щоб ніяка худоба не заважала. Колорада вам картоплю. Та, боже, яка гарна ніч. Боже! Так, з головним інгредієнтом тиша і спокій я пролітаю. Черв'яків вам у яблука. З якого дуба ви впали?
А ми до вас в ранковий час.
Приїхали за оголошенням.
Найкращий відпочинок у бабці Олени.
Знову мої онученьки. А щоб вас мама зацілувала.
Так, бо вони вас дуже люблять.
Ми навіть трішечки заздримо.
Отака у нас супер бабуся. Не всім так пощастило. То що, будемо знайомитися?
Мені так відпочинок подобається. Ага, грайся, то й усе.
А вареники і дівчата зліплять.
А на них як все гарно виходить. А ми їх розважаємо.
Так щоб їм не нудно було.
А, я вже бачу. Вареників сьогодні не всім дістанеться, щоб вас кочка клюнула.
Хлопці, як завжди, ми працюємо, вони бешкетують.
Ну, їм уже сказали, що вареники дістануться не усім.
Бо потрібно заробити, а не просто так.
От ми стараємося, нам і вареничка дадуть.
А я кажу ще раз, сьогодні вареники не всім дістануться. Коза вам в капусту.
А ми тут до чого? Ми ж працюємо.
Може, вона не нас мала на увазі?
А що, окрім нас тут ще хтось є?
Я думаю, це просто її приколи, бо вона так гостей розважає.
Отак, бачиш, от та вареник.
Дівчата, ви не рахують, що це було?
Найсуворіша бабця вам допомагала.
Дивує не те, що допомагала, а те, що вам. А ми тут до чого? Ми ж не просили.
Якби це було кулінарним шоу, то це вважалося б підкупом журі.
Ви що, з нею змовилися?
Ми?
Ви щось їй пообіцяли? Город пересипать, наприклад.
Город?
Город? Та ми тут ліпили і за вас, і за нас.
А нам ніхто не допомагав.
А ви собі бешкетували, і ви молодці.
Якщо б вона б нам не допомагала, тоді ми б і далі би дуркували.
Просто не хотілося її ображати. Але ми тут не до чого. Хитренькі, які я не я і хата не моя. Та вона сама.
А у вас своєї голови немає?
А щоб моя свиня телята вродила. А це що тут таке було, вареничні мої?
Вареники ділили.
А, часник вам у торт. Я ж заздалегідь вареників наліпила і зварила, а вам просто розвагу придумала.
Закусай вас!